Привіт, друзі! Сьогодні друге травня, з вами знову Валерій Клочок. Держдеп США заявив про те, що Сполучені Штати Америки більше не будуть посередником у переговорах між Росією та Україною. Нехай, мовляв, вони вдвох зустрічаються, тобто Україна та Росія, і домовляються про те, коли, як, де і в якому форматі має бути завершена війна. Цю тезу фактично підтвердив і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс і каже, що ну, це не закінчиться найближчим часом. Про часові рамки він не говорив, але каже, ми отримали пропозиції з обох сторін, тепер час, аби вони узгодили їх і припинили війну. Загалом може скластися на перше враження, що нібито Дональд Трамп виходить із переговорного процесу, але це не так. Це зовсім не так. Чому я зараз вам, друзі, поясню, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте відео друзям, традиційно вас про це прошу, так само прошу долучитися до збору на дрон для шістдесят шостої бригади, який ми потихеньку завершуємо. Там ще сума залишилася близько сорока тисяч. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучитися до збору, хто п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень, будь-яка сума дуже і дуже важлива. Ну а тепер, друзі, давайте до суті. Ранковий огляд, не думаю, що буде дуже довгим, але він важливим. Сполучені Штати Америки поступово будуть відмовлятися від посередництва у мирних переговорах між Україною та Росією. З такою офіційною заявою виступила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс. Дослівно вона сказала наступне. Суть змін полягає в тому, що ми, як і раніше, залишаємося залученими у переговорний процес. Тобто Сполучені Штати Америки не виходять з нього, але от роль свою, свою вони змінюють. І каже, що ми будемо допомагати чим зможемо. Однак ми більше не будемо оперативно літати по світу, щоб брати участь у переговорах. Тепер це відповідальність двох сторін – України та Росії. І настав час, щоб саме вони презентували і розробили конкретні ідеї щодо того, як завершити цей конфлікт. Це буде їхнє рішення. Враховуючи ті повідомлення, які лунали нещодавно і від Дональда Трампа, і від віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, в принципі, логіка заключається в тому, що тепер уже є пропозиції від Росії, є пропозиції від України, які погоджені зі Сполученими Штатами Америки, тобто є спільна позиція США та України, є позиція Росії. Тепер делегації Росії та України мають де зустрітися і провести переговори для досягнення угоди про припинення вогню і, звісно, для досягнення мирної угоди. Росія заявила про те, що вона готова до прямих переговорів, але не збирається припиняти вогонь. Ми ж говоримо про те, що ми також готові, але ми наполягаємо на тому, що переговорний процес має відбуватися в умовах, коли не ведуться фактично бойові дії. Поки що Кремль із цим зволікає, але запропонував перемир'я лише триденне на день перемоги, який у Трампа не збігається із московським, абсолютно зовсім не збігається, також про це скажу. Тому будемо очікувати, друзі, які ж рішення будуть ухвалені у Кремлі в першу чергу. Щодо неможливості завершення війни найближчим часом. Ця фраза зараз облетіла всі телеграм-канали, всі засоби масової інформації, і фактично така собі база від Джей Ді Венса: найближчим часом війна в Україні не закінчиться. Джей Ді Венс давав інтерв'ю Брету Байеру. Це журналіст телеканалу Fox News, де він наговорив багато різних речей. Ну і ми знаємо, що Джей Ді Венс часто дає коментарі дуже цікаві. Так от, він говорить про те, що зараз кожна сторона знає, які умови досягнення миру висуває опонент. І тепер все залежить від росіян і українців. Звертаю вашу, друзі, увагу, що це позиція в тому числі і Держдепу Сполучених Штатів Америки. Тобто це спільна позиція команди Трампа, це позиція Трампа. Вони домовляються між собою, але ми будемо допомагати Україні, як ми зможемо. Ні, це не так, як було при Байдену, зовсім не так. Але з переговорного процесу ми не виходимо. Втім, команди мають зустрітися між собою. І що говорить Джей Ді Венс? Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться, Брете, каже він журналісту. Це не закінчиться найближчим часом. Так, українці розлючені, бо на них напали. Але вони продовжують втрачати тисячі солдатів за кілька миль території. Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. І якщо вони це зроблять, це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод двадцять першого сторіччя. Все в стилі Трампа, Трамп найкращий, угода найкраща, але поки що досягнути угоди про припинення вогню не вдалося. Що буде робити Дональд Трамп далі? Що робитиме Білий дім? Враховуючи те, що Путін не пішов на вимогу Трампа припинити вогонь і потім почати переговорний процес, Білий дім однозначно не буде послаблювати санкційний тиск на Росію. Про це офіційно сказала сьогодні речниця Держдепу США і каже, так, санкції ніхто послаблювати не збирається. Ви знаєте, що відповідний законопроект зареєстрований у Сенаті, його підтримують уже сімдесят два сенатори, це республіканці і демократи, це їхня спільна позиція. Законопроект ініційований Ліндсі Гремом. Це, як пише Блумберг, найкращий, найнадійніший союзник Дональда Трампа. Дійсно, це дуже близька людина до команди Трампа. Тому ймовірність ухвалення цього законопроекту дуже і дуже висока. Це пункт номер один. Пункт номер два, друзі. Європейський Союз хоче разом зі Сполученими Штатами Америки узгодити свій новий санкційний пакет проти Російської Федерації. Зараз для Європи та для Сполучених Штатів Америки відкриті абсолютно всі можливості, щоб посилювати санкційний тиск на Росію, оскільки вони не припиняють війну. В інтерв'ю агентству France Press глава ем зе ес Франції Баро згадав про ініціативу Ліндсі Грема і сказав, що ці санкції дійсно можуть бути ефективними, і ми також хочемо до них долучитися і скоординувати свої дії із американцями, аби санкції були синхронними. Він каже, що ми, європейці, будемо супроводжувати цю американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій. І вчора, каже, я пообіцяв Ліндсі Грему, що ми постараємося узгодити як зміст, так і терміни цих двох пакетів санкцій.
Ну, на перший погляд, це може видаватися дрібницею, санкцій вже було багато проти Росії, але якщо будуть введені вторинні санкції в розмірі п'ятсот відсотків мита за те, що ви торгуєте із Росією, це мито мають сплачувати до державного бюджету Сполучених Штатів Америки, то це буде дуже серйозним викликом для Росії, аби продавати ту нафту хоча б по тій не дуже високій ціні, яку вони ще видобувають. Чому вони ще поки що видобувають, я говорю так, тому що вчора, я вам розповідав у вечірньому відео, Саудівська Аравія повідомила про те, що вони не збираються зменшувати обсяги видобування нафти. Навпаки, вони будуть нарощувати її і в такий спосіб демпінгувати ринок і завоювати все нові і нові ринки. Саудівська Аравія довго чекала, поки країни-члени ОПЕК будуть дотримуватися рекомендацій, яких вони їм дають не збільшувати видобуток нафти, але ні Росія, ні Казахстан, ні Ірак на це не йдуть. Щодо санкцій, звісно, може видаватися, що Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп не дуже будуть їх застосовувати, але з'явилася дуже-дуже, друзі, цікава інформація про те, що Дональд Трамп вводить санкції проти Ірану. Він пригрозив вторинними санкціями проти країн або компаній, які купують іранську нафту. Ситуація один один виглядає як із е, ініціативою Ліндсі Грема. Про таке рішення Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social. І там великими літерами заявив, що будь-яка фізична чи юридична особа, яка купує будь-яку кількість нафти чи нафтохімічної продукції з Ірану, негайно підлягатиме вторинним санкціям. Їм буде заборонено вести будь-яку діяльність у Сполучених Штатах Америки. Направду, зараз виглядає ситуація так, що ініціативи щодо укладання угоди без'ядерної із Тегераном провалилися. Чому? Я вам вже про це говорив, знову зараз повторюся, тому що неодноразово до цього процесу залучали Москву. Москва робила все, аби зірвати ці переговори, і спроби й намагання Стіва Віткофа, який є спецпосланцем із Близького Сходу, із питань Росії та України, фактично провалені. Тому Трамп вмикає абсолютно інші механізми тиску на Іран, в тому числі він це буде робити і проти Росії. Відтак, слова речниці Держдепу США про те, що Сполучені Штати Америки не збираються послаблювати санкційний тиск, вони, як бачите, знаходять підтвердження. Зараз це Іран, а найближчими днями це може бути Росія, якщо Росія не припинить вогонь і не розпочне переговорний процес. Поки що з Кремля немає жодної інформації, яка мені, наприклад, засвідчила про те, що вони ухвалили якесь рішення. На паузі в Путіна вся команда і думає, що робити. Але я думаю, що буквально сьогодні-завтра, бо вірніше навіть сьогодні, ми побачимо перші заяви.
І також на завершення я вам хотів би додати ще дуже цікавої інформації від Дональда Трампа і що стосується угоди про рідкоземельні мінерали, яку вже почали хейтити. Дональд Трамп вирішив започаткувати День перемоги по-американськи. Свій День перемоги, але який співпадає із європейським. Трамп оголосив перемогу Сполучених Штатів Америки у двох світових війнах. Зокрема, восьмого травня – це День перемоги у Другій світовій війні, а одинадцятого листопада у Першій світовій. І написав наступне. Багато наших союзників і друзів святкують восьме травня як День перемоги, але ми зробили більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату у Другій світовій війні. Направду, американці зробили багато, але чи більше, чи менше, ну це вже на розсуд Трампа. Ми самі розуміємо, що Трамп дуже полюбляє перемоги, от ця перемога також, певне, буде його. Цим я перейменовую восьме травня на День перемоги у Другій світовій війні, а одинадцяте листопада на День перемоги у Першій світовій війні. Ми виграли обидві війни, ніхто не був близький до нас за силою, хоробрістю чи військовим блиском, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги, сказав Дональд Трамп. Також він повідомив про те, що Майкл Волц, радник з питань національної безпеки, стане постійним представником Сполучених Штатів Америки при Організації Об'єднаних Націй, а його обов'язки буде виконувати держсекретар Марко Рубіо. Втім, речниця Держдепу США сказала, що вона про це чує вперше. Ну, можливо, вона ще не побачила указ Дональда Трампа. І також, що стосується, друзі, угоди про рідкоземельні мінерали. Ми сьогодні будемо це детально обговорювати в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Підсумкова п'ятнична програма вийде тут на каналі, також буде це в ефірі двадцять четвертого каналу. Цей проєкт ми реалізовуємо тепер разом, спільно. Уже зараз несеться дуже багато критики на рахунок цієї угоди. Дональд Трамп сказав, що в Україні трильйони доларів і ми їх будемо освоювати. Натомість у західній пресі вже почали з'являтися публікації на кшталт наступних. Фінансова вигода від так званої, так званої угоди про надра між Україною та США може настати не раніше, ніж через десять років. Війна, зруйнована інфраструктура та відсутність геологічних досліджень суттєво підважують перспективи розробки родовищ. Це дуже поганий тренд, який нині задають у західній пресі, аби підважити цінність партнерських відносин України та Сполучених Штатів Америки. Тому просив вас дуже обережно до цього відноситися, тому ви таку інформацію будете бачити дуже-дуже багато. Незважаючи ні на що, Кабінет міністрів подав на розгляд до Верховної Ради законопроект про ратифікацію угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Хоча тексту третьої угоди, яка є регламентом роботи цього фонду, поки що немає. Втім, це не настільки важливо. Важливо саме та угода, яка була підписана у Вашингтоні. Відверто скажу, я не маю сумніву в тому, що Верховна Рада її ратифікує.
Швидше за все, це буде результативне е, голосування сьогодні в парламенті. Угода вступить в силу, ну, як кажуть, сам фонд запрацює через кілька місяців. А щодо прибутку через десять років, ну, можливо, і так, але це не означає, що ми не повинні пройти ці десять років. Це моя особиста думка, а ви пишіть, будь ласка, свої думки, що ви думаєте з приводу таких повідомлень. Ну і взагалі інформації, яка озвучена сьогодні була мною у вранішньому огляді. Також прошу вас долучитися до збору. Ми його завершуємо. Залишилося зібрати близько сорока тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, друзі. Все буде Україна!